Гірник-Спорт провів найтриваліший свій матч цього сезону. Домашня гра із Хустом через чотири повітряні тривоги розтягнулася на чотири години. Перед першою вимушеною перервою на стадіоні спорткомплексу «Юність» команди встигли вийти на поле, налаштуватися на матч під гімн України та хвилиною мовчання вшанувати пам'ять полеглих захисників та захисниць, а також загиблих серед мирного населення під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Також напередодні матчу відбулася благодійна акція від «Гірника-Спорт», під час якої головний тренер Валерій Куценко вручив солдату сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, водію бронетранспортера Андрію Крацу два військових пончо із захистом від тепловізора. А потім Андрій Крац виконав перший символічний удар по м'ячу у цьому поєдинку. Після цього пролунала перша повітряна тривога, і команди розпочали матч тільки за тридцять п'ять хвилин після відбою повітряної тривоги. У дебюті гри Данило Тузенко спробував дальнім пострілом атакувати ворота суперників. Команди зіграли лише п'ять хвилин, і потім повітряна тривога знову перервала матч. Знову у футболістів виникло понад півгодини перерви. Коли команди відновили гру, вже Хуст створив два небезпечні моменти. Спочатку Іван Станкович намагався влучити у дев'ятку воріт, але м'яч пролетів повз ворота. Відзначимо, що у цьому матчі ворота «Гірника-Спорт» захищав сімнадцятирічний вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Станіслав Козлов, для якого це був дебют у професіональному футболі.
Прийняли таке рішення, хоча він сьогодні непогано грав. Да, це і штрафний перший. Ну, це футбол, на жаль, що суперник використав ці моменти, а ми, на жаль, ні.
Молодий голкіпер гірників впорався із хвилюванням і вдало діяв на виходах на перших хвилинах матчу. До третьої вимушеної перерви «Гірник-Спорт» створив момент, в якому ворота суперників атакував Богдан Гора, але ударом головою гравець гірників пробив вище воріт. Надалі футболіст Хуста Назар Приходько встигнув влучити у стійку воріт гірників. Ще до перерви Хуст заробив право на штрафний удар. Виконувати його підійшов все той же Назар Приходько і відправив м'яч у дев'ятку воріт «Гірника-Спорт». Так рахунок був відкритий у цьому матчі на тридцять першій хвилині.
Ми налаштовуємося зараз тільки на перемогу. У нас немає іншого виходу, як тільки вигравати зараз. Тому настрій був тільки бойовий. Ну, трошки завадили ці дуже, дуже велика кількість е, тривог, але нічого. Зараз живемо в такий час, то немає на що жалуватись. А штрафні, ну це чисто так, як Бог, Бог дасть, так і буде. Блин.
Ну, ти з цієї точки забивав колись?
Ні, з таких точок не забивав, забивав з інших. Але ну, Сьогодні удача була на нашій стороні.
На початку другого тайму на хід гри суттєво вплинув епізод, після якого арбітер зустрічі Павло Дицюк прийняв помилкове рішення і призначив пенальті у ворота «Гірника-Спорт». Як показав повтор, у цьому моменті м'яч влучив не в руку Іносента Одога, як вважав арбітер, а в ногу півзахисника гірників. Втім, пенальті не був скасований. Виконувати одинадцятиметровий удар підійшов Назар Приходько, який подвоїв перевагу Хуста у цьому поєдинку на п'ятдесят шостій хвилині зустрічі.
Стандарти вирішили сьогоднішню гру, але ну, рівень команд приблизно однаковий, і ви розумієте, що грають на результат, грають якісь такі нюанси, ті ж стандарти, там виконали стандарт, не виконали, там сфолили, не сфолили. Тобто в нашій зоні немає команд, які б були там, скажімо так, на голову вище одна за іншу. Тобто всі ігри такі, ви ж бачите, що нічия, плюс-мінус один гол. Рідко коли буває, там, що більше м'ячів залітає.
Гірник-Спорт все ж таки забив свій м'яч, але цей гол Данила Тузенка не був зарахований. До цього моменту пролунав свисток арбітра, який зафіксував порушення правил у атакуючої команди з боку капітана «Гірника-Спорт» Євгенія Мороза. Суттєво переломити хід гри господарям поля не вдалося, а ось у Хуста були ще моменти, в яких м'яч міг потрапити у сітку воріт гірників. В одному із епізодів м'яч влучив у стійку воріт після удару Василя Василинця. Гірник-Спорт не зумів перервати свою безвиграшну серію, яка вже становить десять матчів.
Не змогли ми на домашній арені сьогодні перемогти. Пенальті, ну це вже рішення арбітрів, я не хочу коментувати це. Хоча я вважаю, що цей другий м'яч вже зламав повністю нашу команду.
Шанс здобути першу весняну перемогу буде у гірників у наступному виїзному матчі із «Металістом». Ця гра відбудеться у суботу, одинадцятого травня.